Читати Новий Заповіт нашого Господа Ісуса Христа, Євангелія від Луки, шістнадцятий розділ. Оповів же він й учням своїм. Один чоловік був багатий і мав правителя, управителя, що оскаржений був перед ним, ніби він переводить маєток його. І він покликав його і до нього сказав: «Що це чую про тебе? Дай звіт про своє управительство, бо більше не зможеш рядити». І управитель почав міркувати собі: що я маю робити, коли пан управительство відійме від мене? Копати не можу, просити соромлюсь. Знаю, що я зроблю, щоб мене прийняли до домів своїх, коли я буду скинений з управительства. І закликав він нарізно кожного з боржників свого пана, та й питається першого: «Скільки винен ти панові моєму?» А той відказав: «Сто кадок оливи». І сказав він йому: «Візьми ось розписку свою, швидко сідай і пиши п'ятдесят». А потім питається другого: «А ти скільки винен?» І той відказав: «Сто кірців пшениці». І сказав він йому: «Візьми ось розписку свою і напиши вісімдесят». І пан похвалив управителя цього невірного, що він мудро вчинив. Бо сини цього світу в своєму поколінні мудріші, ніж сини світла. А я вам кажу, набувайте друзів собі від багатства неправедного, щоб коли проминеться воно, прийняли вас до вічних осель. Хто вірний в найменшому, і в великому вірний, і хто несправедливий в найменшому, і в великому несправедливий. Отож, коли в несправедливім багатстві ви не були вірні, хто вам правдиве довірить? І коли ви в чужому не були вірні, хто вам ваше дасть? Жаден, жаден раб не може служить двом панам, бо або одного зненавидить, або ваші, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не може Богові і мамоні служити, не можете.
Чули все це й фарисеї, що були сріблолюбці, та й стали сміятися з нього. Він же промовив до них: ви себе видаєте за праведних перед людьми, але ваші серця знає Бог. Що бо високе в людей, то перед Богом гидота. Закон і пророки були до Івана, відтоді Царство Боже благовіститься, і кожен силкується втиснутись в нього. Легше небо й земля проминеться, аніж одна риса з закону загине. Кожен, хто дружину свою відпускає і бере собі іншу, той чинить перелюб. І хто побереться з тієї, яку він відпустив, той чинить перелюб. Один чоловік був багатий, і зодягався в порфіру і вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його з трупами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зо столу багатого падали. Пси ж приходили і рани лизали йому. Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його анголи. Умер і багатий, і його поховали. І, терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Лазаря, Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця, і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. І крім того всього, поміж нами і вами велика безодня поставлена, так що ті, хто хочуть, переходити не можуть, і звідти до вас, а ні не переходять і звідти до нас.
І він відказав, а він відказав: Отож, Отче, благаю тебе, щоб ти послав його у дім батька мого, бо п'ятьох братів маю, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Авраам же сказав: Вони мають Мойсея й пророків, нехай слухають їх. А він відказав: Ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються. Йому ж відказав: Як Мойсея й пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не йнятимуть віри. Амінь. Дорогі мої друзі, я дякую вам за те, що ви знаходите час послухати Слово Боже. Слово Боже, воно дає нам радість і насичує нашу безсмертну душу їжею, духовною їжею. Дякую вам, мир вашому дому. Будьте благословенні Господом Ісусом Христом і побачимося завтра, якщо Господь продлить наші дні.